Всім привіт! Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. В даному відео я хочу розповісти про переваги гібридів над сортовим насінням. Я думаю, що купуючи насіння, всі ви бачили таке насіння з меншим фасуванням по 5-10 насінин, яке коштує дорожче, а в своєму написі містить F1. Що означає цей F1? F1 означає насіння першого покоління. Але чому гібриди продають саме з насінням першого покоління? Пояснення дуже просте. Свої всі найкращі властивості, заради яких виводився гібрид, містить тільки перше покоління насіння. І якщо зібрати з такого гібрида насіння вже на своєму городі і посадити на наступний рік, ви можете отримати зовсім іншу рослину, тому що частина цих властивостей буде втрачена. Тепер, загалом, які переваги гібридів над сортами? По-перше, у такого насіння відібраного гібридів набагато краща всхожість. Звісно, це залежить від овочів, але, наприклад, у томатів майже 100% схожість. Друга перевага – це те, що купуючи гібрид, ви 100% отримаєте саме ту заявлену рослину, і вона відповідає тим характеристикам. У сортів дуже часто є проблема, що купуєш один сорт, наприклад, червоний помідор, а виростає якийсь жовтий. Тобто там дуже часто насіння переплутане в сортовому насінні. Наступна перевага гібридів – це більша врожайність відносно сортів. Звісно, що є і досить урожайні сорти. Якщо ви знаєте якийсь перевірений сорт, який подобається, його урожайність не поступається гібридам, то безумовно можна його садити. До речі, якщо у вас є якісь улюблені сорти, які от вам подобаються не менше за гібриди, будь-яких овочів, помідорів, перців, баклажанів, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво ознайомитись. Наступною перевагою гібрида після врожайності є стійкість до стресових умов. Більшість гібридів виводять так, щоб вони були максимально стійкі до різних стресових умов. Які це можуть бути умови? Наприклад, холодні ночі, там, чи взагалом холодні температури, посуха, спека, заморозки і так далі, в залежності від культури. Тобто, зазвичай ця стійкість у гібридів набагато вища, ніж у сортів. Далі, наступною перевагою гібридів є те, що зазвичай це більш компактні рослини тих чи інших овочів. Наприклад, огірки часто, якщо ми беремо сорт, це розростається величезний кущ, і на якому менше урожаю. А якийсь гібрид буде набагато компактніша рослина, але при цьому урожаю в ньому буде в декілька разів більше. І за нею, відповідно, чим компактніша рослина, за нею легше доглядати. Тому що йде менше робочого розчину на оприскування і обробку, тобто менше підрізок листя і так далі. Тобто менше роботи. Ви менше працюєте, отримаєте більше урожаю.
Наступною перевагою гібридів є також, вони швидше ростуть навесні. Особливо, так як я вже і казав, за несприятливих умов. І остання така перевага, яку я для себе виділив, це менша вразливість до хвороб. Звісно, що можна знайти сорт, який буде більш там стійкий, наприклад, сорт томатів, який буде більш стійкий до фітофторозу, аніж якийсь інший гібрид, але значна частина, скажімо так, гібридів, вони все ж таки більш стійкі за сорти. Ну, єдиний, якби такий великий мінус гібридів, це те, що насіння коштує дорожче. Але ж знову ж таки, в залежності від ваших фінансових можливостей можна просто обрати меншу кількість, наприклад, але це буде більш якісне насіння, ви гарантовано отримаєте саме ту рослину, яку обираєте, вона буде легше в догляді і буде більший урожай. Тому я вважаю такою абсолютною безумовною перевагами, точніше, ці всі властивості гібридів, і обираю в більшості випадків гібриди. Дуже мало сортів, які я все ж таки сажу наряду з гібридами по тим чи іншим причинам. Буду радий вашим коментарям, вашій думці. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. До наступних зустрічей.